Слава Ісусу Христу! Я буду проводити реколекції не як професор, бо як професор то я хіба вчу студентів, де є більше такі інтелектуальні вправи ми маємо в шкільних класах. А тут я перш за все для вас є як священник, як християнин, який просто хоче з вами поділитися якимись думками, якимись життєвими переживаннями, можливо, якимись свідченнями, щоб ми разом могли зростати у вірі. Бо це не тільки ви користаєте, що слухаєте, але теж я. Бо коли я з вами знайомлюся, бачу вашу школу, бачу ваших отців, то це є ще більше те, що я отримую, ніж те, що я даю. Ви знаєте, коли Владика Венедикт зателефонував мені 2 місяці тому і запросив проводити реколекції тут в Чикаго, що для мене було сюрпризом, то я відразу подумав, що я почну молитися за ті парафії, які я буду відвідувати. Я не знаю, чи добре перейдуть реколекції, чи ні, але я вже за вас яких 2 місяці молюся, за всіх парафіян, за ваші сім'ї, за отців, які тут служать, за владику. І думаю, що Господь поблагословить, щоб ми всі скористали з цього часу. Отже, ми з вами усі є в Великому пості, якраз середина, хрестопоклонний тиждень. І часто ми собі трошки плутаємо і думаємо, що попостити – це означає від чогось відмовитися, і традиційно це, скажімо, від м'яса, може теж від музики, від якихось забав. І тоді, як нас хтось питає, чи ви добре попостили, то ми собі думаємо, ну нам вдалося, то все ж від чого ми відмовились, то добре. Або не вдалося, отже, погано попостили. Ну, але ясно, що піст – це набагато глибше поняття, і перед нами стоять значно більші завдання, ніж просто не робити чогось. Бо питання взагалі в нашому духовному житті – це тільки початкове питання – не робити чогось. Але це тільки перший крок, за тим є ще багато кроків. І я чув колись таку одну приказку, що коли ми помремо, Бог нас буде судити за всі добрі справи, яких ми не зробили.
І за всі ті добрі нагоди, які ми мали, але якими ми не скористалися. І ось, на мою думку, скористатися з цієї нагоди Великого посту, це ми будемо різні поняття протягом кількох днів, завтра, післязавтра розглядати, але перш за все це поставити собі запитання, чи я живу добре як християнин? І що мені потрібно, щоб бути кращим християнином? Куди я йду? Яка мета мого життя? І чи ця дорога, якою я йду, провадить мене до Бога? Що є головне в моєму житті, а що другорядне? Що я ніколи не можу відкласти на потім, а що можу відкласти? І ви знаєте, минулого посту я перебував в себе на парафії у Львові, і це велика парафія, де нас є 8 священників, і кожен під час Великого посту сповідає понад 1000 осіб. Дуже інтенсивні сповіді. І я робив такий експеримент, що вже після того, як людина посповідалася, то я ставив одне і те саме запитання багатьом людям різної статі, різного віку. Запитання, здавалось би, дуже просте. Я питався, чи можете мені назвати головну мету вашого життя? Але так швиденько, так, відразу. І причому одну. Бо, як виявилося, назвати 4 чи 5 цілей в житті є простіше, ніж одну. І теж я зауважив, що переважна більшість, не всі, але переважна більшість не може відповісти на таке, здавалось би, просте запитання. А воно таке важливе в нашому житті. Куди ти рухаєшся? До чого ти рухаєшся? Що є остаточна мета в твоєму житті? Ви знаєте, я не знаю, як тут в Америці, може трошки по-іншому, але уявіть собі, що полісмен зупиняє авто і до водія каже, куди ви їдете? Тобто, куди ви направляєтесь? Може, в Америці то таке не питають, але в Україні таке можуть спитати. Куди ви їдете? І уявіть собі, що водій каже, я не знаю. Тоді відразу полісмен скаже, а ну виходь, покажи документи, я хочу розібратись, хто ти є, що ти є. Як ти сів за кермо і ти не знаєш, куди ти їдеш? Я знаю, куди я їду. Я їду додому, я їду до церкви, я їду на роботу. Я сів і я знаю, де я їду. А ми сідаємо за кермо цього життя.
І не раз роками не задумуємося, куди точно ми їдемо. Я собі пригадую такий один уривок з одного фільму, який був знятий ще в 91-му році. Це такий філософський грузинський фільм, який називався «Покаяння». І там є такий епізод, що одна старша жінка йде собі по такій доріжці, і назустріч їй молода жінка. І ця старша в неї запитує: скажи, дитинко, а оця дорога, якою я йду, вона веде до храму? А молода жінка каже: ні, бабцю, ця дорога не веде до храму. І тоді бабця каже: а нащо тоді така дорога, якщо вона не веде до храму? То такий філософський діалог. Але він, мені здається, підказує нам, що нам робити також під час посту і що нам робити в нашому житті. Питання не м'яса і музики. Питання, яке ми маємо поставити собі. Чи те, що я роблю, думаю, говорю, провадить мене до остаточної мети, яку я знаю, до якої я рухаюсь? Чи воно мене віддаляє від цієї мети? Чи я стараюся рівно йти по дорозі туди? Чи я постійно петляю? Чи я зважаю на знаки, дороговкази, які мене ведуть? Чи я на них не зважаю і тому часто блуджу? І це є питання для посту, що, може, мені треба відмовитись від того всього, що віддаляє мене від мети остаточної. Ви знаєте, я думаю, що вже мали час задуматись, яка то остаточна мета в моєму житті. І ви запрошую, щоб про це подумали. Бо я чув різні відповіді. Знаєте, одна жінка мені каже, моя мета – бути щасливою. Я думаю, то досить чудова відповідь, це гарна відповідь. А я кажу, а добре, а що вас зробить щасливою? А вона каже теж про важливі речі. Вона каже, ну я буду щаслива, якщо мої діти будуть щасливі і чемні, і якщо в нас війна припиниться в Україні. Це все правильно, це все добре. Але є країни, в яких нема війни, і де діти можуть бути забезпечені. І тим не менше, це не є гарантія повного щастя. І це ще не є наша остаточна мета, до якої ми йдемо. Одного священника, співбрата на парафії, я запитав це, скажіть, яка мета? І він зразу сказав, каже, я хочу бути в небі, і щоб мої діти були зі мною.
Гарна відповідь. Я лише подумав, про жінку він нічого не сказав. Але яке би то було небо, якщо би вона там була теж. То жарт. Але він знав, його мета – небо, бути в небі. То є наша мета – бути в небі, як би ми то не назвали, спасіння, обожествлення, якісь богословські терміни, але наша мета – небо. Чи ми до неї всі з вами йдемо? Продовжуємо цю тему, напрямок нашого життя. Коли ми їдемо до Єрусалиму, до Святої Землі, я проваджу групи туди і не раз був, і вас запрошую, можливо, буде така можливість поїхати, є такі плани, що таке може статися. То один з таких дуже гарних моментів – це є відновлення хресних обітів. Ми йдемо на річку Йордан, на те місце, де, напевно, от Іван Хреститель хрестив Ісуса Христа. І ми не просто там заходимо в цю річку і купаємося, як то не раз роблять туристи, а ми робимо певний такий обряд, який має певний сенс за собою. І він подібний до того, як це все відбувається під час хрещення. Я прошу, щоб люди зайшли по коліна в воду. І тоді їх запитую, чи відрікаєтесь сатани всіх діл його, ангелів його, вони повернуті в один бік, а потім вони повертаються на 180 градусів, так розвертаються. Так? Зараз я про це скажу, але є ще інша динаміка. Потім заходжу я в воду, і підходять люди, і тричі їх занурюється під воду з головою. То є тих дві динаміки. Одна під воду, друга ось цей розворот на 180 градусів. Коли ми йдемо під воду, що це символізує? Людина під водою може дихати? Не може. Значить, жити теж не може. Отже, це занурення, воно означає, що я помираю. Але не просто помираю, то не є наша мета померти. Я помираю для гріха, помираю для попереднього свого життя, в якому було так багато всього неправильного. Помираю для старої людини. І не просто, щоб померти, але ми піднімаємося, вдихаємо повітря. Я помираю, і я з Христом воскресаю. Я оживаю, я хочу жити. Це і та динаміка. А тоді ось ця динаміка повороту на 180 градусів. Це якраз те, про що ми з вами говоримо, куди ми йдемо, в якому напрямку. Знаєте, уявіть собі, що ваше життя – це є річка, і вона має певну течію. А ви є човник на тій річці. І ось вас вода несе. І так часто в цьому світі є, що ми пливемо, як то кажуть, за течією. Нічого особливого не робимо, як нам виходить, так і живемо. Що виходить, то говоримо, як виходить, так чинимо.
І бачимо, що інші люди так само живуть. Всі так пливуть по течії. І нам здається, то є комфортно, чому би і ні. Але річка має властивість помаленьку закручуватися. Вона починає вирувати, кидати нас об якісь каміння. І це є той момент, де людина може задуматись: ой, що мене ще там далі чекає? Може, там є водоспад, з якого я впаду, і вже я ніколи не повернуся до тої річки і до того життя. Тому краще раніше, ніж пізніше задуматись, може, моє завдання в житті не рухатися за течією, а розвернутися на 180 градусів і рухатися в напрямку до джерела, з якого все виходить, до Бога. Це нелегко, тому що треба змагатися з течією. І тому ми самі не зможемо рухатись проти течії. Нам треба весла. І ті весла, які ми маємо, це все, що нам пропонує церква. Людина, здавалось би, собі думає, може я спасуся без церкви. Звичайно, наші стосунки з Богом – це найголовніше. Наше каяття перед Богом один на один – це найголовніше, наші стосунки. Але церква нам дає допоміжні засоби, немов би весла. Ось тобі піст, ось тобі літургія, ось тобі причастя, ось тобі сповідь, ось тобі проща от неділю буде. Багато всього. Візьми це і працюй. І зможеш рухатися в доброму і правильному напрямку. Але чи можна тими веслами гребти час від часу, а потім відпочивати? Навряд. Тому що ти пропливеш трошки проти течії, а потім течія тебе далеко далі знесе. І ти будеш цілий час рухатись, що найкраще, на одному місці. Тому сенс є в тому, щоб ми, будучи в церкві, брали весла і ними гребли постійно, сповідалися часто, причащалися часто, регулярно, молилися постійно. Щоб ми постійно в тому були, щоб ми були ревними в тому, а не щоб у нас релігійні моменти були або ритуалами тільки, або що це було щось чимось екстраординарним, що стається десь на Пасху чи на Різдво. Це не рутина життя, це є щось, що дає сенс для нашого життя. І важливо в тому бути постійно. Ще, okay, I will switch to English for a short time, because maybe there are some people who do not understand Ukrainian, at least online.
You know, it might be surprising for you, but in Ukraine we also established this tradition of prayer breakfasts. You have well-established tradition here, 70 years, I think, of prayer breakfasts with your president. But in Ukraine, approximately 7 or 8 years ago, we also started that tradition of prayer breakfasts. So different politicians come together and guests from different countries, senators from the United States. And once I was asked also to attend that breakfast. And it was like 2 years ago, but still I remember one American senator telling a simple story which explains how to live in Ukraine, how to live in our families. And this is just a story from his own experience. Once he was brushing his teeth and he noticed that the water is leaking. And he went to the second floor and he saw his 7 years old son trying to whip a lot of water on the floor. And he turned off the water. He helped his son to solve this problem. And after that, he told him, "Let us sit down for a moment. I want to tell you three things. First, do not worry too much. It happens. It can happen to anyone. That's all right. This is not such a big deal. Second, if you want to solve the problem, you have to go to the source of the problem. And only after that you can solve the consequences that come from the source. Otherwise, you will be working forever and you will never solve this. And the third and the most important, remember, I'm here for you. I'm your father. Do not be afraid. Call me. I was here and I'll be right near you. I will help you. I'm here for you." And this story, told this senator, can be applied to your family, to your country, regardless United States or Ukraine, and to your personal life.
In our life we have a lot of challenges. It happens. We try to solve them, to solve different problems. But what is important, not to be afraid to call God's assistance. He is here. He can help us. Just call. He is nearby. І останнє. У мене є багато дітей і є ще малі діти. Чи ви собі пригадуєте, як ви своїми дітьми чи внуками бавилися в хованки? Хто бавився, підніміть руки. Я хочу контакту якогось. Бавилися з дітьми в хованки, так? Ховалися. Як діти бавляться в хованки? Якщо дитина трошки старша, то гарно сховається, правда? Навіть важко знайти. Чим старша людина, тим ховається більше, важко знайти. А як ховається дитина, яка має 3 роки, або 4, або 2? Як вона ховається? Хто бавився, знає. Отець правильно показує, часто так, закриваючи очі. Але є ще інше. Вона може сховатися, і ти бачиш, де вона є. Але ти кажеш, де ти? Я тебе не бачу. І якщо ти довго не знаходиш, дитина піднімає руку, каже, тато, я тут, знайди мене. Це теж є про наші стосунки з Богом. Ми часто від Бога ховаємося. Пам'ятаєте, як Адам сховався? І Бог з ним бавиться в хованки. Каже, Адаме, де ти? Ніби він може від Бога сховатися. А пам'ятаєте, як Богородицю питав, або багатьох пророків, де ти? Відповідь, ось я, ось я, Господи, знайди мене. Нам важливо не ховатися від Бога, а навпаки, дозволити Йому нас знайти. Сказати, я є тут, прийди, я є тут, я тебе чекаю, ти мій батько, допоможи мені. І Він прийде і допоможе нам. Бо гріх, перекладається з грецької, як не потрапив в ціль. Це є те, що ми сходимо з правдивої дороги. Але святість – це наша щирість і відкритість перед Богом, коли ми дозволяємо Йому нас знайти. Отже, в наступних днях, завтра вранці, завтра ввечері, ми будемо продовжувати цю тему посту, молитви також, і завершуємо в неділю на будь-якій з літургії я буду теж говорити. Слава Ісусу Христу!